Ну, за час навчання почало змінюватися, і вже під закінчення змінилася, мабуть, найважливіша штука, яка може бути в житті, я почав вчитися. Почав вчитися самостійно, почав читати книжки і там кожного дня просто виділяти там 40-60 хвилин, неважливо, все кидати, 40-60 хвилин читати. Ну, це, мабуть, такі моменти, коли розумієш, що помиляєшся при відповідях і починаєш розуміти, як правильно мислити. Ці моменти, мабуть, що вони найкращі і найцінніші. На роботі новий проект, новий канал продажів. Завдяки тому, що я вивчив тут, примінив, ми знайшли необхідність відкрити такий канал. Він зараз у тестовому режимі, і до кінця року ми вже будемо бачити, чи можемо ми це розповсюдити далі на всю мережу нашу. Я започав свій власний проект. Було зовсім не страшно, вже потратили кучу, кучу грошей, поки що ми ще у мінусі, <laughs> cash flow ще не вийшов на те, щоб ми вийшли в нуль, але цікавий такий експеримент. І, мабуть, він можливий став лише завдяки тому, що я повчився і зрозумів, що це не страшно, тому що у мене тепер є щось за плечима, щось є в голові, як це робити і як аналізувати результати.